Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ситуація в Чорному морі характеризувалася останній тиждень тим, що росіяни, вони, значить, зараз діють в основному в районі Новоросійська. Десь пару тижнів тому назад основні свої сили вони вивели в Новоросійськ, я маю на увазі кораблі носії ракет «Калібр».
Так.
І це в першу чергу пов'язано з тим, що у них є якась, відома, така інформація відносно того, що є загроза цим пунктам базування, які знаходяться в Криму. Це в першу чергу Севастополь, Феодосія і Керч. Тому що із Севастополя, де були основні сили російського флоту, туди оці кораблі були переведені десь місяць-два тому назад. А зараз вони їх сховали навіть в Новоросійську. А в Севастополі зараз залишились тільки ті кораблі, які знаходяться в ремонті. Це декілька кораблів ще радянської побудови, десантні кораблі і протичовнові корвети. Ну, є пару таких кораблів, там СКР, це фрегат, який також був побудований ще в радянські часи. А флот здійснював таку невелику активність російський. В морі перебувало від 7 до 11 кораблів. Вони в основному патрулювали узбережжя як біля Криму, так і в районі Новоросійську. А ракетних залпів не було. А <clears throat> кількість ракет, <clears throat> яка знаходиться на цих носіях, ну, вона також <clears throat> теоретично не дуже велика. І, опять же, інформації про те, що є поставки нових ракет «Калібр», не було. Що цікаво, протягом цього тижня завершилась перевірка Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Якось, і в ході цієї перевірки був відправлений в відставку командувач Тихоокеанським флотом адмірал Авакянц, 65 років.
Так.
От, цікаво, що він командував флотом вже 11 років. І от тут цікаво, чому це таке трапилося. От, тому що, ну, я так думаю, що є у Російської Федерації якісь побоювання того, що оцей далекосхідний регіон для них становиться проблематичним з точки зору безпеки, опять же. Можливо, з точки зору і якихось там китайських амбіцій. От, призначається на посаду командувача Тихоокеанським флотом адмірал Ліїна, це колишній командувач Балтійським флотом. Цікаво, що він 3 роки був начальником штабу Чорноморського флоту з 16 по 19 роки. Також там, скажімо, дуже активно протидіяв нашим намаганням відстоювати наш там <clears throat> суверенітет. Він був начальником штабу флоту під час оцих подій, коли Був здійснений напад на наші катери в Керченській протокі в листопаді 2018 року. А що стосується авіації, то авіація, так, вона відмічалась в польотах над північно-західною частиною Чорного моря, але в основному <clears throat> вони її задіювали для підтримки своїх окупаційних військ на півдні і на сході України. Кількість тактичної авіації, яка залучається для ведення от тих там наступальних дій, збільшилась вдвічі. А зараз також відмічається серйозно нарощування <clears throat> сил Російської Федерації в районі Запоріжжя. Ну, це там багато хто із спостерігачів каже про те, що це, можливо, риса того, що вони готуються там і очікують якісь наші наступальні дії на цьому напряму. Опять же, росіяни, вони, до речі, значно посилили заходи проти підводно-диверсійної оборони в Криму. І ну, навіть вперше з 65-го року відмінили парад на День перемоги 9 травня. А от в 65-му році це, як було в Радянському Союзі встановлено було це свято. І от це перший раз, коли цей парад в місцях Криму буде скасований. Якраз це через оці побоювання, що можуть бути якісь там атаки.
Я считаю, что при нанесении удара по Крыму мы должны немедленно нанести удар тактическим ядерным оружием, включая Соединенные Штаты Америки.
А що там в головах у цих дебілів? Пане Микола, вам слово.
Ну, дивіться, тут нічого дивного немає, як на мене. І це питання в такій варварській ідеології, яка має все винищувати. Ну, дивіться, давайте повертатися до Османської імперії, до монголо-татар. Вони просто винищували. І далі можемо в історії йти. Їх завдання винищити взагалі дітей, дорослих, будь-яку ідентичність українську. Да? І навіть якщо дитина зростає на українській території і є хоч невеличкий шанс для них, що ця дитина може зрости українською дитиною, то краще вони її вб'ють, ніж дозволять цій дитині вирости і стати українцем. Тому тут нічого дивного немає взагалі. От, просто тут, знаєте, це навіть не феномен якийсь, а нам треба звикнути вже до поняття правильного розуміння поняття росіяни, Росія. Да? Тому що ми досить часто називаємо їх там фашистами, орками, там ще якимось. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Це росіяни. От гірше цього слова ми не придумаємо вже. Тому не треба шукати якісь слова, які б могли б їх зобразити. Це просто росіяни, це, ну, ось такі вони. Вони прийшли вбивати, прийшли гвалтувати, винищувати нас. Ми маємо це всі зрозуміти. От для нас це сьогодні ще в черговий такий доказ, але я б дуже хотів, щоб це був останній доказ того, що це нація вбивць, це нація гвалтівників, і для них святого нічого немає. Все. І крапка на цьому.
Так, я з вами погоджуюся, я просто згадую завжди ці, які дуже красномовні ці фразеологізми російські, там «сирота казанська», і ну, ми думаємо, що це так просто. Коли росіяни знищували татарів, знищували Казань, то тоді залишали не вище підводи, да?
Угу. Угу.
Тобто от таких дітей. Все решта знищувалось, і тоді, що таке казанська сирота? Це сирота, у якої нема не тільки батька, мати, дідуся, бабусі, тітки, вуйка, сестри, нікого нема. От тоді це виявилося таке слово «сирота казанська». Але питання інше.
Пане Микола, вибачте, я хочу ще додати. Дивіться, в чому тут ще одна річ? От щодо того прикладу, який ви навели про сироту Казанську. Вони нас винищували от останні, давайте 100 років, да, аналізуємо. Скільки в концтабори, скільки там Соловки ГУЛАГ, скільки ув'язнили, скільки дітей в сиротинці відправили, скільки залякували. І зараз, ну, це ж продовжується постійно. Голодомор під час Другої світової, але воно проростає. Оця ДНК, вона українська, продовжує працювати. Тому я думаю, що вони дійшли вже до краю, до того, що треба винищувати під корінь взагалі.
У меня нет ни малейшего сомнения в политической решимости и военной готовности России уничтожить мир.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.